Всім привіт! двадцять п'ятий рік, жовтень місяць. Закладаю умовну грядку для лохини. Сподіваюся, тут поміститься раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять кущів лохини. Довжина грядки п'ять метрів, десять сантиметрів, ширина якраз висота шиферини. Метр сімдесят, вона в мене йде за ширину. Глибина, середня глибина, десь більше, десь менше, але середня глибина сімдесят сантиметрів. Так порахував, перемножив все, виходить рівно шість кубів тирси. Он у мене є куча, десять кубів, вже добре надібрав, не знаю, чи вистачить насправді, чи мене не обманули, але в принципі я дешево брав цю тирсу, двохрічну. Уже є такі місцями грудочки, які взагалі майже торф. Дуже задоволений і збирав взагалі по чотириста гривень за куб. Це в основному у нас ціна шістсот, ну це таке, це не важливо. А на дно вкладена плівка. Сподіваюся, збереже кислотність ґрунту. І саме головне, у нас найбільша проблема, у нас хрущі, білі личинки травневого хруща. Дуже велика проблема. Сподіваюся, не хочеться просто вносити постійно від них отруту і затравлювати ґрунт. Тому сподіваюся, що плівка і шифер якби нас спасе трохи. А ні, то будемо тоді вже витравлювати. Добре, на плівка внизу і зверху повністю я закидаю весь хлам. Вон у мене куски досок. Це в основному все з будівництва будинку, все, що лишилося з даху. І взагалі скільки накопилося, накопичилося за три-чотири роки. Так, що, сподіваюся, сюди я вже казав помістити дванадцять кущів. Не знаю, і перший раз у мене таке, у мене є досвід вирощування лохини, непоганий досвід. Головне підібрати правильний сорт. Не знаю, в двох рядки у мене немає такого досвіду, тим більше, що ця сторона — це північна сторона, це південна. Не впевнений, що їм вистачить сонця, але так як це північна ягода, ягода, то сподіваюся, що буде все ок. Масштабненько так розвернувся, тому що, чому в два ряди? Тому що не так багато місця розтягувати по ділянці. Ділянка, ми знаходимося в місті, у нас ділянка всього десять соток, у нас новий район, ще нікого абсолютно немає, з одного боку, з другого, є тільки далеко будинки. Була в мене грядка є, я її ще не доробив набагато меншу, але то вже таке інше. Коли дороблю, я її хочу ще допрацювати. Тут ось доска вже є збоку, доска буде зверху, щоб можна було сісти, воно нормально все закріплено.
Тому я сподіваюся, що буде все ок. Лохина в мене лише один такий великий кущ, всі інші кущі в мене там два-три роки. Але непогано вони за минулий рік пішли в ріст. А, ще хочу що сказати, не буду я її прямо в тирсу садити. Буду робити лунку трошки більшу, ніж зараз є горщик. І куплю десь два мішки, я думаю, по двісті п'ятдесят літрів, можливо, трошки менші, не знаю. Кислого торфу готового, для того, щоб лохині було куди пускати коріння, не в тирсу, а в хороший ґрунт, в хороший торф кислий. Тому що тирса, наскільки я знаю, перший рік, вона хоч і не перший рік, але там, я думаю, що перші два роки вона буде тільки забирати азот, тому треба буде її підживлювати і хороший ґрунт. Непогано, я не знаю, чесно, я купив її цієї осені, але дивлюся, що їй вистачає, вон пішли нові паростки. І я дивлюся, що вона дуже непогано закладає вже на наступний рік плодові бруньки. Колір бомбезний, я не знаю, ну, тільки трошки похолодало, воно вже стало червоне. Вже настільки декоративний кущ. Все, я сподіваюся, я трамбую тирсу. Уже нормально. Сподіваюсь, мені її вистачить, бо в мене ще маленька грядка є, в два рази менша, вужча, на один ряд. Не знаю, що з цього вийде в два ряди. Хочу сюди максимально, максимально завантажити от всі культури, які в мене є. Це ось рододендрон, потім верескові в мене є, вереск. Можливо, ще докуплю журавлину, бруснику. Ну, подивлюся, вона буде ґрунтопокривною, зберігати заодно, я за журавлину маю на увазі, я на неї більше акцент ставлю. Я сподіваюся, що вона буде ґрунтопокривною і збереже ще додаткову вологу. Це бетонне кільце, це у мене там насосна станція, тому я буду, з водою проблеми не буде, я буду постійно її зволожувати, ну, підживлювати. Досвід в мене є, непоганий. У мене там на іншому будинку, в якому жили попередній будинок, в цей будинок ми ще тільки недавно переїхали. Є досвід, у мене там кущі по сім, по вісім років, і я їх підрізав. Був кущ один, який вище мене був, це більше, ніж метр вісімдесят. Але то вже не мій кущ. Добре, всім пока. Сподіваюся, що коли її дороблю, засніму ще одне відео.